Ось такий стан сходів до шостого під'їзду мають мешканці багатоповерхівки по вулиці Героїв України, одинадцять у Полтаві. Люди кажуть, в аварійному стані сходи рік, проте останні два тижні стали розвалюватися ще більше. Полтавка Альона – місцева мешканка. Цими сходинками вона щодня по кілька разів спускається зі своєю дворічною дитиною.
Якщо я буду спускати візок окремо, у мене дитина може кудись втекти. Тому я спускаю на візку, він сидить у візочку, я на задніх колесах спускаю і так само підіймаю на себе. Залізна арматура, вона зруйнована. Та, яка держала всю конструкцію, яка була <laughs> моєю останньою надією, вона зараз хитається. І в мене застрягають там колеса.
Мешканці будинку неодноразово зверталися як у міську раду, так і в ЖЕО, проте відповідь одна.
Оце, мабуть, місяця два ходили, писали, там о, сусіди в нас ходили, щоб те, сказали, коштів нема в ЖЕКі. Погано ходиш, же ж, не спустися нічого, ноги болять, бо багато пенсіонерів у нас тут в основному. Ноги болять і не спустися туди ж страшно, просто вже вставати.
На сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку мешкає Галина Миколаївна. Каже, лагодили сходинки своїми силами.
Ми їх вже і ремонтували, ті сходинки робили. Зараз вони от пома- поламалися. Ну, от бачите, там у нас жінка, вона от е, чіпляється і руками чуть ли не вилазить на, на ці ступеньки. Що там сложимо ми, що то поможіть е, ви нам м, підкинути, помогти. Ну, обіцяли, але у нас нема денег, нема денег.
У цю багатоповерхівку до бабусі ходить полтавець Ілля. Говорить, тут було багато випадків, коли люди падали.
Дуже аварійний стан. Багато було разів, коли хтось падав. Я один раз теж тут падав. Це було дуже неприємно. Я йшов по цим сходам, спускався і десь ось тут, м, розумієте, тут є такий виступ, я за нього зачепився своїм чоботом і впав.
У прес-службі міськради пояснюють, будинки зняті з балансу ЖЕО ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тож капітальні ремонти не входять до їхніх обов'язків, лише базові послуги, прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, димовент-каналів, внутрішньобудинкових мереж у мінімальному обсязі, освітлення місць загального користування, а також часткові витрати на поточні ремонти інженерних мереж. Натомість люди сподіваються на допомогу управління Ж К Г. Якщо ні, планують складатись коштами і ремонтувати сходи власними силами.